У Росії палає. Що горить і де, розкажу за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Чергова ворожа дронова атака на Україну. Противник запустив сімдесят два ударні Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різного типу. Як повідомили повітряні сили, тридцять три ворожі дрони вдалося збити, тридцять чотири локаційно втрачені, без негативних наслідків. Один з них полетів у напрямку Ер Еф. Безпілотники запускали з Міллерово, Орла, Брянська, Приморсько-Ахтарська. Не обійшлося і без влучань. Постраждали підприємства і господарчі будівлі у прифронтовому районі на півночі Чернігівщини. У Києві уламки збитого безпілотника влучили у багатоповерхівку в Солом'янському районі. Там пошкоджено вікна і більше десятка автомобілів, припаркованих поряд. Про це повідомив начальник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Станом на ранок інформації про постраждалих немає. Перед тим у столиці чули вибухи, а місцева влада повідомляла про роботу сил протиповітряної оборони. Зараз комунальники разом із місцевими жителями ліквідовують наслідки обстрілу.
Так аж підпригнув на кроваті. Ми вискочили всі в коридор, пилюка і така яка задимленість. Перше, що попадання, це е, страшно було, що будинок. Так воно дійсно стало.
Одна людина загинула, шістнадцять поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами було понад сорок населених пунктів. Найбільше потерпав Херсон. Окупанти пошкодили шість багатоповерхівок, сорок два приватні будинки, газогони, гаражі та авто. Харківщину росіяни атакували дронами. Внаслідок удару безпілотника «Молнія» в обласному центрі постраждав літній чоловік. У Лосівці є поранений тридцятирічний житель. Пошкодження рятувальники гасили пожежі. З пораненнями ушпиталили і жителя Миколаєва. Там Б П Л А поцілив у цвинтар у Корабельному районі. Ворожі ударні безпілотники тероризували і Чернігівщину. У Семенівці пролунало п'ять вибухів. Літню жінку забрали до лікарні, пошкоджене житло. Понад півтисячі ударів завдали окупанти по містах і селах Запоріжжя. Лише безпілотників застосували три з половиною сотні. Поруйновано понад двадцять житлових будинків та інфраструктура. Третій день зростає кількість потерпілих від російського теракту у Запоріжжі. На тепер по допомогу звернулося уже сто двадцять троє людей. шістдесят шість із них залишаються у лікарнях. За життя одинадцяти борються медики. Вони звернулися до містян із проханням стати донорами крові, адже пацієнтів багато і поранення у них дуже складні. Російські військові злочинці вдарили по жвавому району у середу, саме в той час, коли там було багато перехожих, а на підприємстві якраз закінчилася зміна, і працівники масово виходили на вулицю.
Росіяни дуже добре знали це, що в цей час люди виходять з роботи. І тридцять років назад, і, мабуть, ще за радянських часів, те, що той самий час виходили. Це
Складна ситуація на фронті. Росіяни окупували шість селищ на Донеччині – Петропавлівку, Воздвиженку, Солоне, Новоіванівку, Леонідово та Олександрію. І мають просування на Курахівському та Куп'янському напрямках. Про це повідомляють аналітики Deep State. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські війська мають успіхи на Курщині. Вони просунулися на північний захід від Суджі. Активні механізовані штурми на цьому напрямку проводять і самі росіяни, утім успіхів там не мають. Загалом, за даними Генштабу, за минулу добу на фронті було сто шістдесят одне бойове зіткнення. Українські сили, авіація, ракетні війська та артилерія вразили шість районів зосередження особового складу та техніки, два засоби протиповітряної оборони, а також один пункт управління Б П Л А російських загарбників. Російська армія втратила ще понад тисячу вісімсот особин. Це підрахунки Генштабу за минулу добу. Також знищено більше трьох десятків броньовиків, двадцять чотири артилерійські системи, вісімдесят шість військових автомобілів. Загалом за попередні тисячу п'ятдесят один день наші військові ліквідували майже вісімсот п'ять тисяч російських вояк, дев'ять тисяч сімсот сорок один танк, тисячу двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню та тисячу сорок один засіб протиповітряної оборони. Повітряний флот окупантів зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста тридцять один гелікоптер, а морський – на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину. Спалахнуло після атаки дронів. У Росії сталися масштабні пожежі на двох заводах. У Ленінградській області країни-агресорки зайнявся завод із виробництва ацетону. За повідомленнями, площа пожежі сягає тисячу дев'ятсот квадратних метрів. Персонал евакуювати встигли, тож повідомлень про постраждалих поки не надходило. А от у Ростовській області спалах на заводі з виробництва покриттів для підлоги. Площа пожежі майже така ж, як і в Ленінградській області. Тим часом російське Міноборони запевняє, наче за ніч встигло збити сорок дронів. Безпілотники навідували також Курщину, Брянську, Воронезьку та Білгородську області. Понад шістсот одночасних обшуків по всій країні. Нацполіція показала спецоперацію із викриття ухилянських схем. За даними слідства, організатори нелегально перекинули за кордон сотні військовозобов'язаних пішо, автомобілями та човнами. Скільки тривало розслідування, хто фігуранти, про які суми йдеться, поліція поки не повідомила. Подробиці обіцяють надати згодом. Однак переконують, що це лише перший етап спецоперації, і відбувається вона у всіх областях.
Самовільно залишив частину і заявив про це публічно. Сьогодні у Дніпрі має відбутися судове засідання у справі військовослужбовця Сергія Гнізділова. двадцять першого вересня боєць п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади у соціальних мережах повідомив, що залишає частину і не повернеться до війська, доки на законодавчому рівні не будуть встановлені чіткі строки служби і вирішене питання демобілізації. Чоловік переконує, хоче привернути увагу до цієї проблеми. дев'ятого жовтня Сергія Гнізділова затримали співробітники Де Бе Ер. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. шостого січня арешт продовжили. Дії Гнізділова кваліфіковані як дезертирство, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Про перебіг судового засідання дивіться у наступних випусках Т С Н Онлайн. Чи підтримуєте ви дії Сергія і чи вдасться йому добитися свого? Напишіть у коментарях під цим випуском, а ще ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Дві світові війни витримало, а нині підраховує збитки після російської атаки першого січня на Київ. До старовинного маєтку спілки письменників усе одно водять екскурсії, щоправда, тепер вони благодійні. Збирають кошти на відновлення унікального будинку Лібермана, пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття. Враженнями від першої екскурсії поділиться Світлана Березівська.
Пошкоджені російськими снарядами унікальні дерев'яні двері і стіни, яким майже півтора століття. Унікальна історична будівля, відома у Києві як маєток Лібермана, у якій сьогодні знаходиться Спілка письменників України, підраховує збитки після останньої ворожої атаки. Екскурсії до історичного маєтку тепер розпочинаються так.
Ця частина більше всього постраждала. І е, видно, як обвалилася і ліпнина, і, е, і, і різні елементи.
Історія маєтку в елітному середмісті, відомому як Київські Липки, починається в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. За двадцять років його перебудували в стилі неоренесансу на замовлення нового власника – київського купця і цукрозаводчика Симхи Лібермана.
В будівлі зберіглися столярка, е, оконні ручки, все збереглося ще з власника, тобто від кінця дев'ятнадцятого століття. Дві війни пройшли: Перша світова, Друга світова.
Найбільш пошкоджену частину будівлі зачинили для проходу. Вціліло одне єдине вікно із вісімдесяти трьох. Повсюди тріщини, дме вітер і заливає дощем унікальні старовинні стіни та оселі. Наталія Пирогова багато років тут проводить екскурсії.
Це у нас екскурсія благодійна для того, щоб підтримати е, Національну спілку письменників України після такої жахливої події. Дуже боляче, бо я прийшла сюди <laughs> другого числа І разом з дочкою ми прибирали тут скло, і, і у мене душа болить, тому що я страшенно любила розповідати про цей будинок всім гостям.
На першій екскурсію по руйнованій будівлі людей небагато. Прийшли ті, хто хоче підтримати історичну спадщину. Киянка Лора тримає у руках відпалу старовинну ліпнину і не приховує емоцій.
Не просто шкода, я б сказала, що це прям жах. Бо коли руйнується те, що стояло сто п'ятдесят років, знаєте, або сто навіть, це як якийсь вандалізм.
У пошкодженому особняку Лібермана вже понад сімдесят років розташована Спілка письменників України. У колишніх спальнях та буфетних нині письменницька приймальня, бухгалтерія та зали для літературних вечорів. Ось кабінет, фото пошкоджень якого облетіло соцмережі. Перед ювілеєм письменника Симоненка всі були вражені про те, що кімната, яка найбільше постраждала від прильоту ворожого поруч, в цей момент вцілів і портрет самого ювіляра. Спілка письменників звернулась до Офісу ЮНЕСКО і чекає експертного підрахунку збитків. Проте уже відомо, лише на скло для вікон треба двісті тисяч гривень. Ошелешені масштабами руйнувань письменники відкрили благодійний рахунок для відновлення. Уже надійшло шістдесят сім тисяч гривень.
Не може бути стояти зимою така, така перлина, тому що це шкодить, воно руйнується, розумієте, руйнується.
Наступна благодійна екскурсія в обстріляний росіянами маєток Лібермана уже наступного тижня. Усі кошти за проданий квиток підуть на відновлення будинку. Світлана Березівська, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один.
Величезні вирви посеред дороги і зруйнований фасад будівлі. Комунальники досі ліквідовують наслідки вчорашньої аварії на теплотрасі. Сталася вона у Шевченківському районі близько четвертої вечора. Унаслідок прориву труби з-під землі вирвався потік гарячої води. Він підтоплював автівки і підвали навколишніх споруд. Частина вулиці Симона Петлюри непроїзна і досі. Громадський та приватний транспорт пустили в обхід, а без тепла лишилося близько двохсот тридцяти будинків. Ще напередодні комунальники пообіцяли відновити подачу опалення впродовж доби, проте шість будинків та три медзаклади обігріватимуть за допомогою мобільних пересувних котелень, аж доки не закінчать ремонт. Внаслідок аварії упала частина фасаду магазину та хостелу. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Сполучених Штатах напередодні попрощалися із тридцять дев'ятим президентом Джиммі Картером. Після шестиденного державного похорону він знайшов спочинок на кладовищі у містечку Плейнс, штат Джорджія. Там він виріс і прожив майже усе своє сторічне життя із перервою на перебування у Білому домі під час президентства. Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко з подробицями.
Джиммі Картер прожив найдовше з усіх американських президентів – століття. На церемонію прощання із ним у головному соборі Вашингтона прибули усі американські лідери із дружинами. Церемонію пропустила лише колишня перша леді Мішель Обама. Серед присутніх двоє – обраний і чинний глави держави. Один із гостей церемонії пожартував із цього приводу.
Є старий вислів про те, що два президенти у кімнаті – це вже забагато.
Жарти на американських похоронах не просто допустимі, але й дуже звичні. Адже присутні згадують померлого, намагаючись розділити і розрадити гіркоту втрати. Президент Картер на кілька років пережив кохану дружину Розалін. Вони побралися далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого. Їхнім чотирьом дітям вже перевалило за сімдесят, а промови над труною виголошували дорослі онуки Картера.
Він може піти, але недалеко. Приплив любові і підтримки, який ми відчуваємо від тебе та усього світу, демонструє, наскільки багатьох життів він торкнувся, і як його дух продовжуватиме жити у багатьох проявах. Для нас він буде на кухні, готуватиме млинці або у майстерні дороблятиме колиску для правнуків, а для мене просто гулятиме ланами і лісами Джорджії, звідки він родом.
Президентство Картера тривало один термін і скінчилося тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Він не був успішним як президент, але після Білого дому присвятив себе благодійності і правам людини. Щороку приділяв час для того, щоб будувати будинки для тих, хто цього потребує. Вони з дружиною продовжували жити у крихітному містечку Плейнс у Джорджії, де Картер викладав у недільній школі. За близькість до людей і простоту у житті його пам'ятають і згадують американці. У столиці він отримав пишне державне прощання. Труну тридцять дев'ятого президента виставляли у Конгресі, де, попри несприятливу погоду, громадяни стояли у черзі, щоб віддати йому останню шану.
Просто щоб бути частиною цього.
Ми були тут.
І це був такий надзвичайний момент, коли усе суспільство зупинилося, щоб вшанувати таку велику людину.
Я джентльмен, я схиляюся перед тим, що він жив дуже скромно і вів скромний спосіб життя як президент.
Коли я народилася, президент Картер був губернатором Джорджії, тобто він поруч усе моє життя, і я просто хотіла віддати належне видатній людині, тож ми приїхали сюди з Нью-Йорка.
Останній спочинок Картер знайшов удома, поруч із родиною. Сім'я відмовилася від поховання на державному Арлінгтонському цвинтарі, як і більшість інших президентських родин. Останній американський лідер, похований в Арлінгтоні, Джон Кеннеді із сім'єю. Але прапори у столиці на знак жалоби залишатимуться приспущеними ще до кінця місяця, навіть на інавгурації Дональда Трампа двадцятого січня, що викликало публічне невдоволення обраного президента. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Ледь не занепастили у замкненій квартирі. У столиці врятували кота, який залишився сам, бо господаря примусово забрали в Т Ц К. Наодинці, майже без харчів та води, Рудий провів аж шість днів. Увесь цей час сусіди чули жалібне нявчання, а коли воно стихло, занепокоїлися ще більше. Тож викликали копів і волонтерів зоопатруля. З'ясувалося, чоловіка мобілізували, навіть не давши можливості передати ключі знайомим. Із дозволу власника двері квартири, де був бранець, правоохоронці та волонтери зрештою відімкнули. Рудий був зневоднений та застресований від переляку, вчепився кіхтиками у своїх рятівників і не відпускав їх. Тепер тваринка на лікуванні, а щойно піде на поправку котику, за згодою мобілізованого господаря, шукатимуть нову сім'ю. Порятунок пацюків. У Києві біля однієї із багатоповерхівок навала декоративних щурів. Білі, коричневі, у плямках і без. Домашні пацючки окупували сходи одного із під'їздів, поробили там нірки, обжилися і вивели вже не одне потомство. Це з'ясували зоозахисники, яких мешканці викликали на підмогу. Звідки під висоткою взялися декоративні щуренята і скільки їх там, Інна Боднар вирушила з'ясувати.
Спальний район столиці. Ніщо не видає, що тут кишить декоративними пацюками. Хоча варто лише запитати, і вас скерують.
Отам під тим, кажуть, під'їздом.
Під оцим?
Під п'ятим, да.
Спитайте, от у магазині вони більш обізнані.
Ось що, прямо лестниця, під лестницею там.
Так. Продавчиня аж покинула прилавок, аби показати місце, де донедавна бігали декоративні пацючки. Ось такі щурі та щуренята тут гасали іще з літа. Перших пацюків помітили ще у серпні, розповідає родина, що живе у будинку навпроти, і їхні вікна виходять якраз на ці сходи. Вони, як у телевізорі, дивилися на життя пацюків. Хто їх сюди приніс, вони не бачили, але навіщо, здогадуються. Бо саме на цих сходах тутешній люд підгодовує котів. Ось які ходять, аж виблискують.
Щоб їх коти, мабуть, поїли, я собі так думаю. Але не тут то було.
Коти злякали.
Котів взагалі пропали.
Місцеві почали підгодовувати уже щуриків, але коли ті розплодилися і стали визирати ледь не з кожної щілини, то звернулися до служби з порятунку тварин. Михайло – один з тих, хто тут ловив щурів.
Отут вони прогризли, оце все, подивіться, це все лаб- лабіринт нор був.
Ті, що спіймалися, каже, були, якщо не хворі, то вагітні. Загалом урятували з півсотні щурів та щуренят. Більше їх тут немає.
Потім вони зникли, мабуть, тому що почався сильний мороз, вони або пішли кудись в підвал, або, може, вимерзли, не знаю. Я не знаю їх подальшої долі.
Щоби усіх виловити, довелося зривати асфальт і робити підкоп. Ось так під під'їздом горбатилися не один день. Демонструє на камеру свою роботу Михайло і завмирає.
Тут є живі особи.
Що, серйозно?
Треба продовжувати операцію.
Хлопець кинув хліба, і з-під сходів визирнули уже нові щуренята.
Ой, які симпатюськи.
Під під'їзд знову сходяться рятівники, починають знову колупати асфальт. На гуркіт підтягується місцевий люд, схвально киває і дає вказівки.
Че ежик тут живет? Он в спячку впал, бедный. Его уже второй раз турбуют.
Скільки ж декоративних щуриків ще живе під багатоповерхівкою? Чи вдасться їх спіймати? І яка доля чекає на тих п'ятдесят штучок, що виловили раніше? Дивіться у наступних випусках Т С Н онлайн. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
Чи боїтеся ви щурів? Пишіть у коментарях під цим випуском, а ще натисніть дзвоник і підпишіться на канал, аби не пропустити наступний ефір Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. Побачимось!